У терористичній ЛНР відкрилося дипломатичне представництво ще однієї невизнаної республіки Південної Осетії. За словами головного терориста ЛНР Плотницького, це перша дипломатична установа у їх псевдореспубліці. Він також відзначив, що для них співробітництво з Південною Осетією буде безцінним досвідом, оскільки ті борються за своє визнання вже не перший рік. Єдине, про що не згадав бойовик, що ця боротьба безрезультатна. В свою чергу терористи сподіваються, що невдовзі їх брати за нещастям зроблять алаверди і відкриють в себе представництво так званої ЛНР. Нагадаємо, що вчора невизнані осетини відкрили також своє представництво в окупованому Донецьку. При цьому так званий міністр ДНР Олександр Кофман подарував представнику Південної Осетії макет пальми Мерцалова як символ Донецької області і металеву троянду, яка в свою чергу мала б символізувати Донецьк як місто мільйона троянд. Втім, більш доречним і вже традиційним сувениром з боку бойовиків став би шматок малазійського боїнга, який значно краще їх символізує. Нагадаємо, що Південна Осетія визнала незалежність окупованих територій України, так званих ДНР і ЛНР, ще у грудні 2014 року. Втім, інших бажаючих наразі немає.